Всім привіт! Давайте турнірити останній день нашого кровавого турніру. Оборона. Оборона в А. Цікаво, неочікувано. Ну, нормально. На волосині, але тримаємося. Що сьогодні буде по атакам? Угу. Халепа. Контра. Ця танцювати будемо? Угу, будемо танцювати. Паразити. Вибив. Ні, не вибив. Мені вже здалося, що вибило запис. У мене вже нервний тік. Я тільки постійно туди й дивлюсь, чи є запис, чи не є. Так, що будемо робити з приводу контри? Кого будемо брати? Цей в костюмі диспелить. Угу. Зніме посилення. В принципі, Людвіг мені тут не годиться. Тоді можна викинути Людвіга і, наприклад, Мілену і кинути сюди Шері і Машку. Ну що, хто що думає? Ну, спробуємо. Можна було б, звичайно, жовтих, тому що там все-таки фіолетові плечі, але в мене з жовтих треба було б, наприклад, брати або Дивану, або Лісю. Хто міг би задиспелити? Так, є, в принципі, шанс взяти фіолетових. Давайте ми не будемо собі відмовлятися в цьому і будемо брати. По кому будемо бити? В центр, можливо. Але там ухиляння. Та будемо в центр. І погнали. Цим. Ті двоє вбилися. Ну, мабуть, тоді червоних під цей підтягнути. Вб'ю, не вб'ю, не вб'ю. Жирний. Так, від'їхав. Дуже добре. Одна контра у нас лишилась. Кого вибираємо? Фіолетових чи червоних? Давайте, мабуть, червоних, щоб мені оту Кристину вбити. Все-таки в мене пантера дуже швидко здохає. Треба, мабуть, буде колись зробити їй приємно і зламати.
Її на альфа, коли я куплю на неї костюм. Черга у мене там, звичайно, велика, тому що в мене є цікаві такі герої, кого можна було би зламати на альфа. Ну, точніше, дати їм спочатку костюм, а потім би зламати. Так, на кого я? А, шляпочника я ж все взяла. Господи, хто ще? Та навіть цих двох і то вистачає, мені і так багато. На 2 роки вперед качати. Ну що, маємо халепу. Дуже багато фіолетових. Взяти би сюди жовтих. Спробувати. Замість. Машка просто теж годиться. Вона може знімати з цього Даркфізера його цю фішечку. І фіолетових би лишити, щоб контра була. Патова ситуація. Ну, добре, тоді викидаємо цих, беремо жовтих. Не знаю, чи це мені допоможе. Ну, спробуємо. Хіба треба було б жовтих ще якось взяти, щоб було більше. Щоб камінчик краще бив. Ні, треба було лишати червоні. Так, і тоді сюди заберемо. Блін, даремно полетіли. Ну, не лети, ну. Давайте тоді, швидше за все, що будемо бити в центр. Хоча можна було б не геть в центр, краще було б бити на право, наприклад. Так, Даркфізер вижив. У мене фіолетових 3, 4, 5. Мало. Мало. Тоді заберемо жовтих. Полетів. Сліпота. Дивно. Тоді спочатку б'ємо Енні. Блін, Енні не туди стукнула. Треба було спочатку якби в ту. О, то було б цікавіше. Ну, нехай фіолетові зірвемо. Ну, мабуть, зараз б'ється на контрі. Угу. Так, тут пощастило. Поле було гарне, все вийшло.
Фігово. Бо тут міньйони. А Саторі це швидше за все, що розбив. А оцей б'є по всім 421, а 300 решті. І ще ми будемо подавлятися. Ого, халепа. Можна зробити 2 по 3 жовтих. А я то хочу. Червоних багато. Ну, посподіватися, що ще приїдуть жовті. Приїхали. В принципі, приїхали. Але я все одно не встигаю до цього чудіка. І тут мені або сходити обережно, але я не заряджаю Енні, або сходити отак. Так, Енні повинна зарядитися. Просто що в мене в майбутньому тепер нема так легко взяти жовті. Давайте спочатку, може, в Саторі. Там ухиляння. Тут у нас відпружинювання скільки буде? 3 ходи. Дуже багато. Дуже багато. Фіолетових фігня немає. Є трійка жовтих. Мене оце відпружинювання це погано, але й Саторі би добити. Але в цього атака зрізана, він може не добити. Сходимо разу так. Це ще два ходи. Можна спробувати сині оці скласти, які мені підказують, і теж є шанс там зловити або жовті, або фіолетові. Тоді давайте, звичайно, це неправильно, ну спробуємо. Добився, дуже добре. Так, немає. Трійка фіолета. Так, зараз цей знову б'є.
Ми фіолетами його не доб'ємо. І я не можу взяти собі фіолетових, щоб отримати хоча б контру. Це проблема. Ну, спробуємо. Блін, ну там все одно зараз ця зарядиться, поставить міньйони. Хіба просто спробувати отримати Посейдона, щоб поставити собі щити від цього подавляння. Але, мабуть, мені зараз прихлопне всіх. Ну, майже. Стукнем. Я його не доб'ю. Дуже жирний. Ну що, буде розбив, звичайно, шкода. Ну, але. Що зробиш? Цього добили. Тут мене сам цей гоблін затицяв. Блін, нема де сходити, ще би що зробити цікавого. Ну, але тут і міньйони скільки? 1100. Так що тут попробуйте міньйони пробити. А мої при смерті. Шкода, звичайно, ну, що зробиш? То вже добили. То, в принципі, немає сенсу затягувати бій. Так що тут хоч не в нуль рубрика. От, блін. Поганувато. Я її не люблю. Я з нею скільки стикалася, в мене завжди з нею були проблеми. Хіба треба сюди, можливо, було якогось взяти блокіратора, хоча там то і мультяшка не блокується.
Два по три жовтих. А далі ще одна трійка фіолетову заберемо. І на цьому фіолети закінчились. На цьому і все. Угу. Тут хоч би було б контру мати, щоб можна було на контрі згуляти. На полі ні одного фіолетового. Куча синіх, куча зелених. І фіолетові і не приїжджають. Блін. Погано. Ця буде вже зараз бита. І в мене ще там трошки не вистачає на заряд. Що там трошки не вистачає? А фіолетових так і нема. Ні одного. О, один з'явився. Мощно. Один удар одної жіночки. Один. Один постріл і все. І все. Ще якби це не прилітало, то взагалі було би хорошо. Так, ну це я не вб'ю. Дуже багато. Давайте хоча б тоді цього сіра цього вб'ємо, щоб нам хоч не нуль був. Ну, дуже багато. Що червоних, що синіх на полі. Хз, що з ними робити? Нема. Я беру всі, у мене всі швидкі, всі. І я просто не можу їх зарядити вчасно. А фіолетових так і нема. Треба було брати синіх сюди, ну хто ж знав.
Капець просто. Шкода, шкода. О, тепер приїхали фіолети. Коли? Правильно, тоді, коли ми їх вже всіх вбили. Тепер приїхали фіолети вчасно. Все завжди вчасно в цій грі. Це не підкрутка, ні-ні. Давай, добивай мене, і пішла я далі. У мене якраз лишається останній тапок. І я якраз вміщаюся в свої атаки своїми <laughs> хрестиками. Слухайте, я тільки що зробила розбив. Можна було дати ще би легшого, будь ласка. Просто, ну, блін. Я думала, мені дадуть, ну, адекватну оборону останню хоча б, ну, геть легенько. Ні, дали мені ельфів. Четвірку жовтих можна зробити. Вона мені потрібна. Хто що скаже? В деякій мірі ніби і потрібна. Ну, хочу спочатку тут покрутити. Погано, що нема. Мені фіолетових багато. А ну, кристал. Угу, багато хочу. Так, нехай тут заберемо фіолетові. Я до неї трохи не встигаю. Ну, капелюшечко. О, Вівіку вбили, добре. Пантера мінус. Щось пантера перша вмирає. Ну, от їй не щастить. Ну, от просто їй не щастить. Вона то просто в неї там місце не те, там, де вона стоїть, воно їй просто не підходить. Там погана ця, як ото називається? Вилетіло з голови, господи. Старість на радість. Атмосфера там погана. Так. Щось цього так багато. Поставимо тоді собі щити.
Від горіння. Що ти таке жирне? Що я тебе не вбила? Сходити би десь нейтрально, щоб цей менше мені ману підрізав. Може, він в Посейдона першого стукне. Не ти. Так. Ну що, пане, бийте, як вам не соромно. Ми ще на соплях, але ми ще тримаємося. Вб'ю я цю чи не вб'ю сьогодні центральну. Я думала, з неї буде легше, а воно таке живуче. Тоді давайте спочатку Лімонвуда попробуємо. То можна було би фіолетами добити, але я вже просто в цій грі нічому не довіряю. На всякий випадок краще перестрахуватися. Що можна тепер зробити? Ну, взяти жовтих. Хіба, щоб мати цю Енні. Так, ну, вийшло зробити останній бій вдалим. Звичайно, дуже на соплях, але вийшло. Ну що, я навіть вмістилася в свої 8 хрестиків, навіть маю топ-1, 5 хвилин слави, 3000 місце. Ну, топ-5, раптом що, точно моє, там побачимо, який буде лут, покажу. Похвастаюся або навпаки поплакаюсь. <laughs> Все, всім вдалого камня, всім вдалого луту, всім пока-пока.